У серпні 1930 року командир берлінських загонів СА Вальтер Штенес влаштував заколот проти партійного керівництва НСД АП. Гітлеру довелось втрутитись у події, відсторонити керівництво СА, особисто очолити організацію і призначити новим начальника штабу СА свого давнього соратника Ернста Рьома. Свої ідеї Рьом почав втілювати після приходу нацистів до влади. Він планував замінити регулярну армію новою, що мала б створювати за міліцейським принципом на основі загонів СА. Незалежна позиція Рьома і демонстративна відданість революційним ідеям, а не особисто фюреру партії, привели до загострення внутрішньопартійної боротьби. Президент Пауль фон Гінденбург конфіденційно повідомив Гітлера, що введе в країні воєнний стан, якщо той не приборкає Рьома і його штурмовиків. Після тижня коливання Гітлер прийняв рішення ліквідувати верхівку СА. Проти Рьома були сфабриковані докази його начебто причетності до співробітництва з французькою розвідкою і підготовки путчу. Складено списки на страту і, заручившись підтримкою керівництва армії, 30 червня 1934 року у Мюнхені він особисто заарештував Ернста Рьома і високопоставлених лідерів СА, котрим була призначена зустріч з фюрером. По поверненню того ж дня до Берліну Йозеф Геббельс, який був разом з Гітлером в Баварії, зателефонував прем'єр-міністру Пруссії Герману Герінгу, давши наказ про початок операції «Колібрі». До 2 липня силами СС було страчено більше 85 вищих чинів СА, включаючи Ернста Рьома, застреленого в тюремній камері після відмови покінчити життя самогубством.
Я не буду стрілятися. Нехай Гітлер вб'є мене.